Нещодавно ми вже розповідали про складну ситуацію, що склалася у надвірній із ремонтом доріг. Тоді здавалося, усе вирішили. І з автодорівцями домовились, і ремонтні роботи, начебто, почалися. Та виявилося, що уже кілька днів тому міським депутатам довелося не якість ремонту контролювати, а відстоювати автодорівську техніку від самих автодорівців. Як це було, дивіться далі. Непересічний випадок трапився у суботу вранці біля 10-ї години в центральній частині міста Надвірна. Працівники облавтодору зробили спробу погрузити асфальту укладчик на вантажний автомобіль та вирушити у сторону населеного пункту заболотів, але цей трюк їм не вдався завдяки пильності депутата Надвірнянської міської ради Романа Мажака, який, побачивши це дійство, повідомив інших депутатів Надвірнянської міської ради та голову міської ради. І зібравшись разом, вони спільними зусиллями відстояли. Дорожню техніку. Така ситуація, що день на день не подібне, розумієте? І ось на сьогоднішній день ми бачимо, як чоловіки тримають своє слово. По своїх потребах зранку їду до міста, дивлюся, під'їжджає трейлер і забираю цю техніку. Вони хочуть забрати цю техніку. Я під'їжджаю, кажу, хлопці, ви куди. Нам дали розпорядження забрати, забрати техніку, звідси їдемо в друге місто. Я зразу перезвонив нашому міському голові з Мирославовичу, направив своїх колег-депутатів. Грінчка Володимира, Гріша Володимир відреагував, під'їхали інші депутати. Зеленчук Богдан зразу під'їхав, перекрили дорогу і нас таким чином стримали, з таким чином стримали техніку. І думаємо, що з понеділка, самого ранку, будемо збиратися і більш приймати кардинальніші дії, тому що я бачу нас чомусь не розуміють. Нас чомусь не розуміють. Будемо думати, як це все поставити на місце. Я ще раз говорив і закликаю, зараз закликаю всіх депутатів районної ради, депутатів обласної ради, яких вибирали жителі міста Надвірне, жителі Надвірнянського району, долучитися до цієї акції і все ж таки поставити місце. Або ми, представники громади, які можемо щось зробити, або давайте підемо звідси з обласних депутатів, з районних депутатів, з міських депутатів. І нехай прийдуть інші люди сюди, які дійсно щось зможуть робити. Саме головне в нашому ділі це господарка. Говорить заново Морослав після цього неприємного інциденту, виникла дилема, що робити далі. Депутати міської ради готові вдатись до радикальних дій, і у випадку бездіяльності облавтодору, яку відомство демонструє протягом останнього часу в місті надвірня, готові вдатись до блокування роботи підприємства в обласному центрі на рахунок асфальтування і на рахунок дороги. Тобто, всі депутати є однодумці, і що дуже тішить, і що дуже радує, до яких змін ми готові? Ну насамперед, де спілкуючись із колегами, де депутатами. ми готові до кардинальних змін. Вплоть до того, що навіть ми готові на протязі тижня, якщо не буде якісь зроблені дії по асфальтоукладанню кладанню в місті надвірна, ми готові навіть заблокувати роботу з 8-ї години, не пустити працівників облавтодору і з пікетом виїхати до міста Івано-Франківська до облавтодору. Все Киселевський, Богдан Климковецький, новини, телеканал Раї.